Ноу-хау на чемпіонаті області з художньої гімнастики. З цього року до змагань за програмою майстрів спорту України вперше включили групові вправи без предметів.
Федерація гімнастики України ввела нову групову вправу, це вправи без предметів, виконують 6 гімнасток з метою підготовки до змагань з предметами. Чому? Тому що збірна України саме в групових вправах на сьогоднішній день має проблеми у складі у підготовці гімнасток. Тому будемо сподіватися, що дана новина для художньої гімнастики дасть змогу підготуватися збірній команді України в групових вправах.
На змаганнях найграціозніших дівчат Кіровоградщини збірна області представила свою нову композицію. Деякі з елементів композиції у групових вправах з предметами раніше не використовували, каже майстер спорту України Валерія Михайленко.
Мы готовились, очень трудно было подобрать все, ну, элементы сложные. Некоторые элементы мы вообще не умеем, ну, как умеем, но мы не практиковали их делать. Но стараемся, надеемся, что у нас все получится.
Учасницями чемпіонату стали 65 гімнасток із 7 команд Кіровограда та Бобринця. Особлива увага до виступів перших номерів збірної області, які готуються до чемпіонату України серед спортивних клубів у Сумах.
Чемпіонат області дасть змогу нам, тренерському складу, з'ясувати склад команди на чемпіонат України, який відбудеться у нас в квітні місяці з 24 по 28 в місті Суми. Даний чемпіонат області дає змогу гімнасткам знову ж таки перевірити свою готовність, перевірити свої композиції і внести якісь корективи, зміни для того, щоб вдало виступити на майбутніх змаганнях.
У найпрестижніших змаганнях серед майстрів спорту України не було рівних Валерії Михайленко.
Мы тренируемся каждый день, то уровень тут хороший, соревнуемся между собой и другие девочки.
Друге місце тут посіла Ангеліна Пархоменко, третє – Діана Кравченко. А у змаганнях за програмою кандидатів у майстри спорту України чемпіонкою області стала Анастасія Волошина. Свої перші нагороди отримали і зовсім юні зірочки кіровоградської художньої гімнастики. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.